А от блокпост супротиву біля рівного обстріляв автобус із білоруськими туристами. Вони їхали відпочивати до Яремча. Водій тяжко поранений. Бійці, які гатили по мирному транспорту, кажуть, білоруси самі винні. Це мікроавтобус, яким до Карпат їхали білоруські туристи приблизно о другій годині ночі на блокпості біля рівного з автомати Калашнікова його обстріляли. У масках та зі зброєю, активісти правого сектору спробували спинити транспорт. Водій спочатку зупинився, але коли натовп ринув на мікроавтобус, водій почав здавати назад. І В результаті чого хтось із натовп, тих невідомих осіб вистрілив у лобове скло. Одна куля розтрощила плече 28-річному водієві. Ще одну жінку травмували уламки лобового скла. Потерпілих швидкою доправили до обласної лікарні. Водія хірурги оперували 4 години. Перелом правої плечової кістки, як наслідок кульового поранення з пошкодженням масивних м'яких тканин, нервових структур та судин. Опритомнів поранений лише за шість годин по операції. Через сильний біль йому досі тяжко говорити. Чоловік нажаханий нічними подіями. Каже, рвонув машину назад і почув постріли. Це не то, щоб іспугався. Начали стріляти, як любой чоловік. Почали здавати назад. А так воно все і вийшло. Лідер правого сектору вважає у тому, що сталося. Винен сам водій. Йому не треба було Його зупинили, провірили, що є люди виїхали далі кататися на на лижах. да? А коли він їхав назад, він удовжу людей двох в двох чотирьох збих людей. Люди попадали, але ніколи не переїхав. А якщо він приїхав би то, топо. Двох, трьох, п'ять десять людей бо що тоді було після інциденту. Бійці вирішили маски з облич знімають і зброю. Залишають тільки командирам. А до пораненого водія поїхали перепрошувати. Той каже, гнівається, радій, що вижив. А не страшно буде після такого на Україну їхати. Ні. Увесь час, доки водій був у лікарні, пасажири пробули в кімнаті відпочинку райвідділку. Нині всіх їх вже відправили до Гомаля. Рівненські правоохоронці вже порушили карне провадження за фактом завдання тяжких тілесних ушкоджень та застосування вогнепальної зброї. Ігор Марчук, Дмитро Пастух, програма Вікна СТБ новина ну, останньої хвилини. Ірина Акімова, колишня заступниця голови адміністрації президента. А до сьогодні представниця у кабінеті міністрів і радниця Віктора Януковича подала відставку. Про це повідомляє інформагенція Інтерфакс.